Доброго дня! Сьогоднішній ефір я би хотіла присвятити темі S S I. Це один з тих бенефітів, на які кваліфікуються українці-біженці, які приїхали з, по програмі Uniting for Ukraine або T P S. Будь ласка, не путайте з програмою а, S S D I, тому що українські біженці на цю програму кваліфікуватися не можуть, оскільки S S D I – це програма для робочих людей, які вже а, заробили певну пенсію, працюючи в Америці. Що таке S S I? S S I – це Supplemental Security Income. Це така міні-пенсія для тих людей, які не змогли за певними причинами заробити собі пенсію в Америці. Тобто це така невеличка допомога для того, щоб люди могли вижити. Які розміри цієї допомоги? Значить, для тої людини, яка живе окремо від якихось родичів, тобто сама знімає кімнату, квартиру, ця виплата в місяць дев'ятсот чотирнадцять доларів. Для пари, тобто чоловік і жінка, які живуть окремо, без допомоги знімають квартиру або кімнату, тисяча триста сімдесят один долар. Та людина, яка живе з кимось, там, з батьками або дочкою, її виплата буде становити шістсот дев'ять доларів тридцять чотири центи. Там ще є градації, але в даному випадку наші цифри – це дев'ятсот чотирнадцять доларів, якщо одна людина, тисяча триста сімдесят один долар – це для двох людей, не робочих. І ця програма S S I для літніх людей шістдесят п'ять років плюс. Тобто ті люди, які приїхали вже кому за шістдесят п'ять років, можуть кваліфікуватися і подаватися на дану програму. На цю програму люди подаються, і взагалі треба подаватись через Social Security Administration. Я в коментарях прикріплю назву. Також можна на цю програму подаватися онлайн. Якщо є змога, щоб вам хтось допоміг, будь ласка, подавайтеся. Ви заходите на веб-сайт, там дуже прості інструкції, там величезна голуба кнопка, на яку ви нажимаєте, Apply Online. Ви також можете зайти в Social Security Office і спитатися за цю програму, вам видадуть потрібні документи і вас проінструкту... дадуть інструкцію про наступні ваші кроки. Також ви можете подзвонити, щоб вам прислали це все на домашню адресу по номеру телефону вісімсот сімсот сімдесят два дванадцять тринадцять. Я номер телефону також прикріплю у повідомленнях.
На S S I також можуть кваліфікуватися дітки, хворі, які приїхали з батьками. Є окремий розділ в S S I для людей з вадами зору. Якщо ви зайдете на веб-сайт S S I крапка gov або зайдете в саму будівлю адміністрації, вам дадуть інструкції, що вам треба з собою мати, щоб податися на дану програму. Будь ласка, не зволікайте, подавайтеся, оскільки розгляд цієї програми сягає до трьох місяців. На S S I також кваліфікуються люди, у яких маленький дохід. Наприклад, він кваліфікується на дохід Medicaid. Також немає ніяких збережень. Наприклад, як всі американці собі відкладають щось, а у людей не було нічого відкладено. Тому люди ці також будуть кваліфікуватися на S S I. Хочу також уточнити для людей з вадами зору, виплати S S I на дві тисячі двадцять третій рік будуть становити дві тисячі чотириста шістдесят доларів на місяць. Що потрібно мати з документів для того, щоб податися на S S I? Ну, практично їх небагато, але це все, що ви повинні маєте з документів. Наприклад, паспорт, ваш легальний статус в Америці, ваші якісь медичні довідки, медич, те, що буде вам допомагати кваліфікуватись на дану програму. А, історія, історія а, робіт. Наприклад, ви ніде не працювали, ви повинні це якось доказати. Для тих, хто приїхав по U чотири U, це буде дуже легко доказати через I дев'яносто четверту форму, яка говорить, що ви в Сполучених Штатах зовсім нещодавно. Всі документи для цієї організації повинні подаватися оригінали, копії вони не приймають. Пізніше, після розгляду, вони вам по пошті відішлють ці документи назад вам додому. Велика порада і прохання. Коли ви подаєтеся на дану програму, всі документи, які ви подаєте в адміністрацію, ви повинні робити копію і зберігати це для себе, оскільки дуже часто губляться документи і можуть справу затримати. А так ви дослали загублений документ, і справа продвинулася. Зберігайте всі копії. Я в два слова хочу сказати, що таке S S D I. Не плутайте. S S D I – це а, Програма вже для робочих людей, у яких вже була зароблена пенсія, але щось сталося в житті непоправне, і вони не можуть продовжувати а, працювати на даній роботі. Наприклад, якась хвороба типу рак, невиліковна, а, була аварія, а, людина фізично не може потягнути ту роботу після аварії, яку вона робила раніше. А, також, можливо, щось сталося на роботі, та люд, і людина може а, оформляти S S D I. Наразі все. Дуже вам дякую, що прослухали дане відео. І до побачення до наступних відео.